Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це сорок другий випуск новин. І оце так тиждень. Дуже цікавими новинами він нас порадував. А серед них і переозвучка Тігнарі, і нова локація, і не тільки та, яку ви вже доступна, а й потенційно майбутня, новий персонаж та багато іншого. Тепер не забудьте поставити вподобаєчку і всім приємного перегляду, бо ми починаємо. Розпочнемо з нестандартного, але важливого. Оновився клієнт HoYoLab, точніше його частина. Розробники оновили бойову хроніку та розділи по картковій грі «Священний виклик». По-перше, ви можете публічно ділитися своїми дуелями. В історії дуелей можна подивитися картки і колоди, а також між ким і ким була дуель, і які її результати. І це дуже й дуже добре, бо це перші кроки до хоч якогось змагального духу, хоча б ще й рейтингу от вони б додали табличку. І цікавість до цієї внутрішньої ігрової забавки значно зросла б, на мою думку. На сторінці HoYoWiki було оновлено інформацію про Байджу та Кавиха, а також інший контент, пов'язаний з апдейтом три крапка шість. У калькуляторі прогресу чайника тепер можна додавати цілі набори і імпортувати репліки. Для спрощення пошуку потрібних ресурсів вас буде перенаправляти на сторінку HoYoWiki, щоб шукати матеріали було простіше. Також для чогось, можливо для модернізації вигляду гри, оновилися іконки деяких босів та ворогів. Найяскравішою зміною, яку ви авжеж помітили, це зміна іконки піропапороті. Воно аж око ріже. Також з незначних змін зазнали іконки слаймів та фатуї, також вовків безодні з Інадзуми. Тігнарі було офіційно переозвучено. Актором озвучки став актор Закарі Гордон. Його можна було помітити в американських комедійних фільмах та серіалах, як от «Американський пиріг», «Правила для дівчат». Угу. Нагадаємо, що рішення про повну переозвучку персонажа було прийнято одразу після того, як виплив великий скандал із попереднім голосом Тігнарі Еліотом Гінді. Хто не в курсі, нагадаємо, що не так давно в Діскорді виплили шокуючі факти розбещення неповнолітніх і непристойної переписки, пов'язані з ним. Про це ми розповідали у одному із попередніх випусків. Підказка в кутку згори. Розробники швидко зреагували на це і пообіцяли щонайшвидше переозвучити усі репліки Тігнарі. Фанати тепло прийняли нового героя, а харизма героя майже не змінилась, хоча незадоволені теж є.
Переходимо до основного оновлення три крапка шість і анонс нового героя. Несподівано для усіх було анонсовано нову героїню Кірару. Це кицько-дівчинка, кур'єр з доставки Команія. Що б це не означало. Про неї ще немає офіційної інформації, але з анонсу стає ясно, що вона буде мати силу дендро, а також інадзумське походження. Її опис звучить так. Вона чарівна маленька некомата. Просто прошепочіть їй на вухо, ти запізниш, і вона різко почне збиратися і метушитися. Вона кмітливіша навіть за генерала Горо. Про що це нам має сказати, поки не зрозуміло, а звучить доволі дивно. Традиційно нагадаємо вам про нові банери Нілу та Нахіди і про збройний банер, що триватиме до кінця першої фази оновлення. І так, дякую всім тим, хто зміг втримати себе від ранкових круток і прийти на запис. На жаль, таких було небагато, і випуск крутками буде, але він буде лише один, але доволі цікавий. Разом з оновленням три крапка шість було додано новий квест, що пов'язаний з черговим розширенням карти Сумеру. Не будемо спойлерити, як його розпочати, тим паче, що я й попередню частину пустелі не дозакрив. Так ось, так як ми вже почали говорити про мапу і території, гравці помітили значне покращення промальовки закритої частини ландшафту, яка потенційно може бути фонтейном. Видніється багато зелені, води та гір. Під цей опис дійсно підпадає регіон Фонтейн. Так це чи ні, ми зможемо дізнатися лише після виходу офіційного анонсу чи виходу самого регіону. Але виключати те, що розробники готуються до виходу п'ятого регіону, уже не можна. Та й насправді ми вже дуже його чекаємо, і не тільки ми, а я думаю, і ви теж. І а вже ж, на фоні весь цей час були футажі з нового бойового event, який уже доступний. В геймплеї цікаво те, що вам на кожну кімнату дається чотири різні бафи, під які ви будуєте команду. А далі активуєте бафу та проходите кімнати, заробляючи поінти. Для проходження достатньо накопити чотири тисячі поінтів, а серед винагород примогеми та ресурси. І на цьому у нас все. Ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте подобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!